Вітаю вас на каналі Вінавто. І якщо ви власник Volkswagen, Skoda або Seat, і в цілому машиною ви задоволені, а магнітола вам не вставляє, дивіться до кінця. Зараз є чудова можливість замінити вашу нудну автомобільну магнітолу на повноцінний мультимедійний центр з підключенням камер переднього та заднього огляду, навігацією, ютубом. І все це із збереженням штатного функціоналу. Цікаво? А якщо я вам скажу, що ціна буде від чотири тисячі дев'ятсот і це з бездротовим CarPlay і Android Auto. Не гоніть своїх ваговських коней, додивіться до кінця, там найцікавіше. Асортимент штатних магнітол надзвичайно великий і розібратись дуже складно. Тут і
Аудіосорс,
Abyss Audio, Force Auto, Barracuda, EasyGo, Primix, Craft Audio, Vinka, Baxter, Incar, Geyser, Smarty Trend, Sigma, Soundbox,
T S, Torsen і купа нонейму.
різні дисплеї, процесори, оперативка, купа функцій, ніби все схоже, ніби все різне. Продають від гаражів, O L X, AliExpress, купа різних магазинів. Як вибрати, купити, поставити, і щоб потім не проктологія, а кайф. Довіртесь професіоналам, і ми запропонуємо оптимальний варіант саме для вас з установкою в вашому місті. А для тих, хто додивився до кінця, обіцяний бонус. Перші десять підписників, які отримують, які зроблять комент до цього відео, отримують п'ятсот гривень на установку магнітоли. Адіос!